Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні УЄФА провели всі три жеребкування плей-офф всіх єврокубків, Ліги Чемпіонів, Ліги Європи і Ліги Конференцій. Нас, звісно, цікавить два турніри – це Ліга Конференцій і Ліга Європи, де є представники із України, Зоря, Динамо і Дніпро один. І сталася неймовірна несподіванка, друзі. Дніпро один може зіграти проти Зорі в плей-офф Ліги Європи. Або Зоря може зіграти проти Дніпра один, тут неважливо. Це сенсація. Давайте розбиратися, як це сталося взагалі. Ну і, звісно, поговоримо по всім суперникам можливим в Лізі конференції, як для того Дніпра, тому що вони можуть, якщо вилетять з Ліги Європи, потрапити в ЛК, і подивимось на, то, на їхнього суперника. Так само суперники Зорі і суперники Київського Динамо можливі. Зараз ми ці обговоримо, друзі. Перед початком пишіть в коментарях ваше ставлення до такого жеребкування, як вам ця сенсація можлива. Ну і також не забудьте поставити лайк перед початком. Це важливо для того, щоб якомога більше людей розібралися в цій ситуації і побачили це відео. Ну і якщо ви вперше в нас, то підпишіться на канал. Це дуже важливо. Ну, розпочнемо ми, звісно, з Ліги Європи, друзі, де представлена Зоря. Поки що з них, тому що тут суперник український можливий, Зоря потрапить на Славію або Дніпро один. Як це взагалі можливо, друзі? Я зайшов на офіційний сайт УЄФА, знайшов статтю чотирнадцяту, система матчів, кваліфікаційний етап і плей-офф. Давайте почитаємо, що там написано, чи можливо, щоб команди з однієї асоціації грали між собою в плей-офф. Ну і ось читаємо, що тут вказано. Матчі кваліфікаційної фази та плей-офф проводяться за кубковою системою, за якою її називають нокаут, за якою кожен клуб грає з кожним суперником двічі, вдома та на виїзді. Команда, яка заб'є більшу сукупність голів у двох матчах, кваліфікується до наступного етапу плей-офф або групового етапу, залежно від обставин. В іншому випадку застосовується стаття двадцять перша. Ну і ось клуби, які зазнали поразки у кваліфікаційній фазі або плей-офф, мають право на участь у поточній лізі конференцій Європи УЄФА за наступними правилами. І нижче зараз по таблиці, але головне, що тут не вказано, що команди із однієї асоціації там розводяться. Тобто команди з однієї асоціації на стадії плей-офф кваліфікацій можуть грати між собою. Це найголовніше, тому що на груповому етапі там теж там вказано, що розводять команди з однієї, із однієї асоціації. Ну і ми розуміємо, що ось таблиця, по якій вилітають наші команди. Тобто в нас є Зоря в плей-офф. От беремо зараз Зорю. Зоря, якщо вилітає навіть в плей-офф, неважливо від Дніпра один чи то від Славії, вона потрапляє в груповий етап Ліги конференцій відразу.
Якщо Дніпро один вилітає від Славії, вони потрапляють в плей-офф Ліги конференцій. Тобто тут по таблиці ви можете самі розібратися, хто куди вилітає з тої чи іншої стадії саме Ліги Європи в Лігу конференцій. Тому я думаю, по цьому ми розібралися. В принципі, все по правилах, все законно, просто що, ну, реально не дуже доречно, якщо чесно, дві українські команди будуть боротися за одне місце. Хоча, ну, найголовніше, що, в принципі, всі наші команди збережуть місце, я вважаю, в Єврокубках, можуть зберегти, давайте так, тому що при певних умовах Дніпро один може вилетіти. В принципі, з усіх етапів. Дніпро один, якщо програє Славії, вилітає в Л К, і там слідуючому супернику, якщо вони влетять в плей-офф, вони вилітають взагалі з Єврокубків. Тобто Зоря тут в виграшній ситуації. Зорі взагалі пофігу, якщо навіть вони зільють чи то Славі, чи то Дніпро один, вони все одно вилітають в Лігу конференцій відразу в груповий етап. Вони тут застраховані. Дніпро один ніфіга не застрахований, їм треба проходити Славію, яка не гірша за Панатінаїкос. Якщо вони проходять Славію, далі Зоря. А тут, друзі, протистояння УПЛівських команд, я не знаю, на моїй пам'яті такого ні разу не було. В жодному випадку я такого не пам'ятаю, чесно кажучи, щоб на стадії плей-офф якогось кваліфікаційного раунду Єврокубків було протистояння українських команд. Це вперше на моїй пам'яті така діч в українському футболі, але це цікаво, тому що у нас іде війна, команди грають за кордоном єврокубкові матчі. Тобто домашні матчі в Зорі будемо грати в Польщі, а домашні матчі Дніпра, де вони там, в Словенії чи в Словакії грають. Тобто це дивно, можна грати в Україні, правда, тільки без болівальників вже походу, да? А хто прийде тоді, не знаю, в Словакії чи Польщі, прийдуть, напевно, тільки наші, тому що кому цікаво буде протистояння Зорі Дніпра один, але до нього треба ще дожити, треба пройти Славію для того, щоб було таке українське протистояння. Взагалі це цікавий прецедент, якщо чесно, я не знаю, хто пише там в УЄФА сценарії на рахунок жеребкування, але ну, вони хочуть стравити наші дві команди між собою. Дві команди доволі якісні, дві команди зараз з невеличкими проблемами. В Дніпро один втратили форварда основного Голеодора, в Зорі зараз взагалі хаос має в грі, вони не можуть виграти в двох стартових матчах УПЛ, тому ми не знаємо, що від них очікувати, чи то проти Славії, чи то проти Зорі. Тут ми можемо констатувати єдине: або Славія виносить і Дніпро один, і Зорю, або ми виносимо Славію. От і все, друзі. Мені здається, тут е, просто якогось третього не дано. Да, може бути там, що Славія пройде Дніпро один, а Зоря героїчно їх винесе, но, чесно кажучи, ну, якщо вже Дніпро один не зможе подолати Славію, я не думаю, що Зорі це вдасться, хоча це, ну, десь схоже буде, як Шахтар мстив за Рен, я думаю, ви пам'ятаєте, як матчі були за АЕКом, коли АЕК виносив і Динамо, і Дніпро один. Тобто у нас кожен рік якісь перетинаються команди між собою, саме з нашими українськими командами. Це цікавий момент. Ну і матчі плей-офф Ліги Європи пройдуть двадцять четвертого на День Незалежності України, двадцять четвертого серпня і тридцять першого серпня матч відповідь. Далі вже жеребкування Ліги Європи, ну і всіх Єврокубків, друзі. Тому буде цікаво подивитися, звісно, що вийде в цьому протистоянні. Пишіть свої прогнози, хто із цих трьох команд пройде в груповий етап Ліги Європи. Друзі, я ставлю на українську команду, і неважливо, якою вона буде.
Далі далеко не відходимо від Дніпра один, тому що в них є можливий суперник в лізі конференції. Тобто, якщо Дніпро один вилітає від Славії, чи то Славія вилітає, но ми дивимося на варіант саме, коли Дніпро один може вилетіти від Славії, а це ймовірний дійсно такий варіант, то там буде або Лех Познань із Польщі, або Спартак Трнава із Словаччини. Так от, давайте розглянемо, що це взагалі за два колективи, зовсім коротко. Із цієї пари, звісно, не хотілося б Лех Познань, вони вартують тридцять два мільйони, більше, ніж Спартак Трнава. Взагалі тут команда доволі якісна, багато всяких іноземців, скажімо так, близьких іноземців, там з Норвегії, Швеції, є португальці, як ви бачите, Хорватія, там Словенія, коротше кажучи, дуже багато всяких різних футболістів, якщо чесно. Ну, особливо такого я б нічого не відмітив, чесно кажучи, мало кого ми тут знаємо. Єдине оцього Калстрома десь я бачив шведа, який коштує три мільйони. А так, в принципі, ну, Лех виглядає доволі потужно. Не, не говорячи вже про Спартак Трнаву, вони коштують всього сім двадцять п'ять, але цифри не грають в футбол, ми це розуміємо. Тут, як ви бачите, не така дороговартісна команда. В чемпіонаті, що вони два матчі тільки зіграли, жодного не виграли. Ні, один матч зіграли, жодного не виграли, але в будь-якому випадку, я думаю, що можливим потенційним суперником буде все-таки Лех із Польщі, якщо Дніпро один вилетить. І це буде трішки легший варіант, ніж Славія, тому що Славія і коштує більше, і там футболісти більш серйозні. Тому, друзі, подивимося. І тут якраз буде ідеальна нагода перевірити, чи наш футбол впав в рівні, чи ми слабші зараз за Чехію, за Польщу. От, будь ласка, наші прямі конкуренти. Якщо ми зараз зливаємо і Чехії, і Польщі, ну, в принципі, ми розуміємо, що наш футбол впадає нижче з кожним роком. Друзі, тому робіть тут прогнози можливі, якщо Дніпро один все-таки вилітає від Славії, чи зможе далі Дніпро переграти Лех без Артема Довбика, якщо вони не знайдуть якусь адекватну заміну. Чи Ківінда не заграє і не почне забивати голи. І ці матчі плей-офф пройдуть теж двадцять четвертого та тридцять першого серпня, відповідно, перший матч і матч відповідь. Ну і останній український представник в лізі конференцій, взагалі в Єврокубках, це київська «Динамо», яким ще, звісно, потрібно пройти грецький Аріс. Але, друзі, слідуючим суперником київського «Динамо», для того, щоб потрапити в груповий етап, ось вам, будь ласка, Бешикташ, Нефтчі із Азербайджана. Ну ви розумієте, хто, скоріш за все, буде суперником київського «Динамо». Якщо чесно, Луческу дуже погана аура. Можливо, хороша аура, але на турків. Постійно київському «Динамо» потрапляється Фенербахче, якісь турки, Бешикташі різні, накидують нам цих греків, блін, турків. Кожного сезону Луческу грає проти греків або проти турків, і ми від них отримуємо. І тут Бешикташ, друзі, ну чесно кажучи, я не знаю, от така аура Луческу, яка спрацювала проти «Динамо», тому що в лізі конференцій Потрапляє нам команда, яка коштує на Трансфермаркт, давайте дивитись, на даний момент Бешикташ сто шість мільйонів, але не про це. Давайте дивитись, що тут взагалі за футболісти. Даніель Амарті, виступи, досвід виступів за Лестер, по-моєму, він грав, але був в А П Л точно. Джетсон Фернандеш, по-моєму, грав за Спортінг раніше. А цього боснійця я не знаю, але він теж коштує багато. Вінсент Абубакар, я думаю, пам'ятаєте за виступами саме за Порту. Масуаку, по-моєму, грав чи то за Евертон, чи то за Ньюкасл, за якусь команду із А П Л. Теж якісний гравець. Анте Ребіч, це людина, яка недавно грала взагалі там, ну, за збірну Хорватії, по-перше, по-друге, за Мілан, тобто це серйозний гравець. Росьєр, Онана, Гезал із Ліона. Подивіться, який список футболістів тут взагалі заявлений за цю команду Бешикташ. Ну, це просто шок, які трансфери вони, і, і цих футболістів вони ось недавно придбали, як ви бачите. Тобто, е, я вам скажу, от я пообіцяв фактично, що київське «Динамо», я там дав дев'яносто відсотків, що вони пройдуть в груповий етап Ліги конференцій, але дивлячись на це жеребкування, «Динамо» не пощастило. Це команда, яка, е, ну, це команда мінімум Ліги Європи. Рівня Ліги Європи, це точно, от желізо. Я не знаю, чому вони туди не потрапили. З виду конкуренції, напевно, в лізі турецькій, але давайте подивимося, ну так, для прикола хоча б на Нефтчі, можливо, вони пройдуть цей Бешикташ і дадуть нам надію на щось краще. Вони вартують там до п'ятнадцяти мільйонів, як ви бачите, команда з Азербайджана. Теж багато в них іноземців, вони понабирали різних там бразильців, це притаманне таким командам. От, але нічого особливого, я вважаю, це був би для нас кращим варіантом, <laughs> звісно, ніж, ніж грати проти Бешикташа. Тому тут, чесно, шанси вже у Динамо менше. Плюс ще треба пройти Аріс. Але, чесно кажучи, от, а, дивлячись на атаку київського Динамо в українській прем'єр-лізі, є надія на те, що наша команда навіть попри те, що потрапить на Бешикташ, зможе цю команду пройти. Я вірю в Динамо. Все одно даю вже не дев'яносто, звісно, відсотків, але даю сімдесят відсотків. От дуже я повірив саме в атакувальний потенціал київського Динамо. Я надіюсь, прям дуже сильно на те, що Луческу зможе налаштувати. Плюс він дуже добре знає турецький футбол, але, як ви бачили по минулому сезону, це не особливо впливає на результат, на жаль. В будь-якому випадку, друзі, ось таке жеребкування. Пишіть прогнози на рахунок Динамо, на рахунок Зорі, Дніпра один, хто куди вилетить. Мій прогноз, давайте коротко по Зорі. Я думаю, що це буде груповий етап Ліги конференцій. Мені здається, неважливо, на кого вони потраплять, на Славію чи то на Дніпро один, вони вилетять в Лігу конференцій, тому що команда зараз саме того рівня. Чесно кажучи, не побачив я там якогось суперпотенціалу пройти в груповий етап ЛЄ. Дніпро один, я думаю, що вилетить теж в Лігу конференцій, тому що, ну, дивлячись на ту гру зараз нашої команди, непогано вони проти Панатінаїкоса грали, але втратили зараз Довбика, конкретної заміни не знайшли, можливо, якогось класного там іноземця куплять на цю позицію, або Ківінда знову ж таки заграє, ну, чуваку вісімнадцять років, важко на нього там скидати все. Тому ставлю на те, що Дніпро один вилетить банально від Славії. Славія винесе наші дві команди, і наші будуть грати в квалі... Дніпро один буде грати в кваліфікації, пройде груповий етап. Тобто ставлю на те, що всі три команди будуть грати в лізі конференцій. І це реальний наш рівень на даний момент, друзі. Реальний наш рівень. Якщо вже так от взяти. На рахунок Динамо, я все-таки вірю, що вони пройдуть, неважливо, там Баку це буде от Нефтчі, чи це буде Бешикташ, звісно, скоріше за все Бешикташ. Ми повинні проходити. Повинні. Динамо це команда зі статусом, хороша атака. Чому б не пройти Бешикташ? Ми це можемо, друзі. Я вірю, що наші команди збережуть все-таки за собою право всі три команди грати в кваліфікації, в групових етапах конкретно одного турніру, на який я і зробив прогноз, це Ліга конференцій. Ну аж за Шахтарем будемо дивитись в Лізі чемпіонів. Такий мій прогноз. Свої прогнози пишіть зараз в коментарях і потім подивимося, як воно буде насправді уже в кінці саме цього місяця. Всім дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Це дуже важливо. Також можете ставати спонсорами каналу. Буду дуже вдячний. У нас вже п'ятнадцять спонсорів. До речі, зробив нові значки для спонсорів в Ютубі. Ви можете стати ним і подивитися, як гарно це все виглядає. Тому ставайте спонсором і ви допоможете в розвитку цього каналу. Тому всім до нових зустрічей і, звісно, що будемо дивитися наші клуби і вболівати за них в Єврокубках.